Буде в понеділок. Субота о 10 годині літургія. 5 числа о 10 годині теж літургія буде. І після літургії буде велике освячення води. Потім о 14 годині у нас буде велике повечір'я, яке передує Богоявленню. І 6-го о 10 годині теж буде святкова літургія, і після неї буде велике освячення води. Тому той, хто не зможе прийти, наприклад, в понеділок, може в неділю освятити воду. Ну, а хто і в неділю, в понеділок може прийти, то розділить з нами радість великого свята Богоявлення. Хай вам Бог помагає, хай цей новий рік, ну, по крайній мірі, ми на це сподіваємося, що він буде останнім, який ми зустріли в умовах війни. Але довіряємося Господу, і Він виведе нас із складних обставин життя. Амінь.
Амінь.